Добрий день. Зараз ми будемо досліджувати числові ряди на збіжність, використовуючи означення. Тобто нам потрібно буде для нашого ряду записати n-ту частину суму, спрямувати потім n до нескінченності і подивитись на границю. Якщо вона існує, то ряд буде збіжним і мати відповідну суму. Якщо границя не існує, то ряд буде розбіжним. Давайте почнемо з ось такої задачі. Мова виглядає так. Знайти n-ту частину суму та суму ряду ось такого вигляду. Давайте подивимось на ну, перші декілька його елементів. Підставимо n дорівнює одиниці, то буде один помножити на три, тобто один на один на три. Потім, якщо ми n підставимо два, то буде в знаменнику три на п'ять, п'ять на сім і так далі. Ось такий числовий ряд. Ще давайте запишемо n-ту частину суму. Значить, це сума перших так, n елементів, де у n ось такий має вигляд. Тобто це буде один, один на три плюс один, три на п'ять плюс і так далі. І n елемент якраз має ось такий загальний вигляд. Значить, даний приклад схожий на те, що ми розглядали на лекції. І там була ідея така. Давайте візьмемо цей елемент загальний і спробуємо його представити як різницю більш простих елементів. І, можливо, нам пощастить, і от так станеться, що всередині, тобто коли ми кожен елемент так замінимо на різницю, все поскорочується. Давайте подивимося, чи буде це дійсно так. Давайте розглянемо якийсь елемент під номером k, де k буде пробігати від одиниці до n. І представимо цю дробову раціональну функцію в сумі елементарних дробів. Так, ми це робили, коли розглядали інтегрування таких виразів. Нам треба знайти зараз а і b. Значить, для цього ми зведемо знову до спільного знаменника.
Давайте зведемо в чисельнику вирази біля k і вільний член. То буде ось так. Розкриємо дужки. І потім перегрупуємо. І а мінус b. І скажемо потім наступне. Оскільки у нас є два дроби, які між собою рівні, ось той, що зліва, ось той, що тут, і знаменники у них однакові, значить і чисельники також мають співпадати. Тобто ми маємо рівність ось таку. Причому ця рівність виконується для всіх значень k. Значить, справа стоїть многочлен, і зліва стоїть многочлен. І ці многочлени мають бути рівні для всіх значень k. Тут ніяких обмежень зараз на k немає. Це може бути тоді тільки тоді, коли коефіцієнти біля відповідних степенів k співпадають. Що стоїть біля k? Значить, справа стоїть два а плюс два б, а зліва його немає. Тобто можна вважати, що тут стоїть якби нуль помножити на k. Тут стоїть нуль. А вільний член, то біля k в нульовому степені, значить тут стоїть одиниця, а тут стоїть а мінус b. І таким чином ми отримали систему з двох рівнянь з двома невідомими, яку можна розв'язати. Перше рівняння ми маємо, що b дорівнює мінус а. Підставляємо сюди, отримаємо два а дорівнює одиниці. Тобто а дорівнює одна друга, b дорівнює мінус одна друга. Тепер це ми можемо підставити в наш шаблон. Значить, давайте одну другу винесемо за дужки. В дужках залишиться одиниця на два ка мінус один мінус одиниця на два ка плюс один. Тепер ми цю рівність будемо записувати для k дорівнює одиниці, двійці і так далі. Значить, можна одну другу винести одразу за дужки, так, вона буде в кожному доданку. Якщо k дорівнює один, то буде одиниця мінус одна третя. Далі плюс одна третя мінус одна п'ята. Плюс і так далі. Останній елемент буде одиниця на два ен мінус один мінус одиниця на два ен плюс один. Ми бачимо, що ось тут все зникає. Так? Тобто n-та частина суми ряду це є одна друга на один мінус одиниця на два ен плюс один.
І тепер ми можемо знайти границю. Ще давайте спрямуємо n до плюс нескінченності. В даному випадку це нескладна послідовність. Ми бачимо, що це прямує до нуля. Це означає, що S N прямує до однієї другої. І це буде сума ряду. Тобто відповідь така: ряд збіжний. Так, оскільки існує границя частинних сум ряду. І сума ряду дорівнює одна друга. Так, добре. Давайте розглянемо такий приклад. Сума по n від одиниці до нескінченності три в степені n плюс два в степені n ділити на шість в степені n. Значить, тут можна, в принципі, робити так само через n частину суму. Да, давайте так і зробимо, тому що у нас стоїть питання знайти так, її. Ми запишемо S N. Значить, це буде, ну, якщо ми візьмемо n дорівнює одиниці, це буде три плюс два поділити на шість. Так, плюс три в квадраті, плюс два в квадраті на шість в квадраті. Плюс і так далі, плюс ну, три в степені n, плюс два в степені n на шість в степені n. Так, це є скінченна сума, n зараз у нас число. Тому ми тут можемо перегрупувати доданки так, як нам зручно. Причому, тобто ми зараз розділимо цей дріб в суму двох доданків, і одразу давайте тут основа, так, спростимо основу. Тобто, якщо ми будемо трійку групувати, тут буде одна друга, так, плюс одна друга в квадраті, так, це три на шість, одна друга в квадраті, плюс і так далі, плюс одна друга в степені n. Перша сума. А коли ми групуємо все, що стосується двійки, ми отримаємо одна третя плюс одна третя в квадраті, плюс одна третя в степені n. І ми тут бачимо, що <clears throat> S N це є насправді якби сума елементів двох геометричних прогресій. У нас є формула. Давайте пригадаємо формулу. У нас є геометрична прогресія, там А, А на Q і так далі, А на Q в степені мінус один і так далі. То давайте це назвемо S N з виличкою, так? Сума перших елементів буде мати вигляд А на одиниця мінус Q в степені n, одиниця мінус Q. Ми зараз маємо використати оцю формулу, яку що ми знаємо зі школи, так, для е, оцих двох випадків. Значить, що у нас тут є? Для першої суми оцієї А один це буде одна друга, Q це буде одна друга, так? А для оцієї суми, ну, то хай це буде, значить, А два це одна третя, Q два це одна третя. У нас тут є два, два перших елементи і два знаменника. Ну і давайте використовувати. Буде одна друга на одиниця мінус одна друга в степені n на одиниця мінус одна друга. Плюс одна третя на одиниця мінус одна третя в степені n, одиниця мінус одна третя. Давайте спростимо тут вирази. Ось тут одна третя, одна друга, одна друга скоротиться, тобто буде один мінус одна друга в степені n. Тут буде дві третіх, ми його перегорнемо, буде три других, скоротиться також, залишиться ось такий вираз. Тобто, висновок, що S N це є один плюс одна друга, це є три других, мінус одна друга в степені n, мінус одна друга на одну третю в степені n. Тобто n-ту частину суму ми знайшли. І тепер потрібно спрямувати n знову до нескінченності. Пригадуємо, якщо у нас є ось така от показникова функція, і основа по модулю менше за одиницю, тоді, коли n прямує до нескінченності, ця функція прямує до нуля. Тобто цей доданок прямує до нуля, і оцей доданок прямує те саме, тому е, границя буде існувати, це буде одна друга, і це є сума ряду. Так, тобто ряд збіжний, висновок. І його сума дорівнює три других. Так, наступний приклад.
Сума по n від одиниці до нескінченності логарифм від n плюс два на n. Да, значить, давайте знову запишемо n частину суму. Коли е, тут n, я перепрошую, не від одиниці, так, а від двох. А для одиниці, хоча це не має значення, ну ладно. Значить, в умові було від двох. Так, тобто буде ln, коли n дорівнює два, буде два плюс два, чотири на два. Далі плюс логарифм п'ять на три, плюс там логарифм нехай шість на чотири, плюс і так далі, плюс логарифм n плюс два поділити на n. Так, що ми тут можемо сказати? Значить, у нас зараз є скінченна така сума, і можна використати властивість логарифма. Значить, сума логарифмів – це логарифм від добутку. чотири на два, п'ять на три, шість на чотири і так далі. А тут давайте ми запишемо ось тут n плюс два на n і ще декілька попередніх множників. N плюс один на n мінус один буде n на n мінус два. І ми бачимо, що ось починаючи з деякого моменту, у нас чисельник і знаменник починає скорочуватись. чотири скоротиться тут, п'ятірка скоротиться далі, шістка так само. І якщо ми будемо дивитися з кінця, то теж у нас е, ось так поскорочується. Тобто ми отримаємо логарифм n плюс один, n плюс два поділити на, на шість. Давайте напишемо, що S n та сума це є логарифм n плюс один, n плюс два, а мінус логарифм шість. І далі ми маємо спрямувати n до нескінченності. Значить, ми знаємо, що логарифм на нескінченності е, не обмежений. Тобто, коли n прямує до плюс нескінченності, оцей аргумент також прямує до плюс нескінченності, значить логарифм також. Тобто ми маємо границя це плюс нескінченність, висновок, ряд розбіжний.
Ряд розбіжний. Так, е, значить, дані приклади, які ми розглянули, були достатньо, напевно, нескладними. Давайте зробимо зараз щось трошки цікавіше. Розглянемо ось такий ряд. Сума P N від одиниці до нескінченності, арктангенс одиниця на два ен квадрат. Е, значить, це є е, да, ну, ось така от умова. Да, якщо ми тут запишемо зараз n частину суму, то ми отримаємо там арктангенс, коли n дорівнює одиниці, це буде одна друга, плюс арктангенс, що там, два, значить, одна восьма, плюс арктангенс одиниця на два n квадрат. Питання, що робити з таким достатньо складним виразом? І тут можна використати, значить, ідея буде зараз схожа з першим прикладом. Ми спробуємо цей арктангенс представити суму як різницю двох елементів. Тут можна зауважити, що такі ряди, вони часто використовуються і зустрічаються, вони, вони називаються телескопічними. Телескопічний ряд. Це такий ряд, який можна представити у вигляді А Н мінус А Н плюс один. Телескопічний ряд. Значить, чому він зручний? Значить, має такий вигляд А один мінус А два, плюс А два мінус А три і так далі. Він є зручним тому, що n та, значить, часткова сума, якщо ми так запишемо до n, то у нас все тут скоротиться, залишиться А один мінус А Н плюс один. Так, і ми, ну, якщо зможемо знайти границю то А Н плюс першого, тоді зможемо знайти суму. Тобто оці приклади, які перший приклад і ось той, який ми зараз тут розглянемо, це є такі те, значить, представники оцих телескопічних рядів. Значить, тобто ми зараз хочемо ось таку штуку, да, як арктангенс одиниця на два ка квадрат, представити як різницю двох елементів. Е, і ну, якщо у нас тут арктангенс, то, напевно, можливо, ця різниця буде теж пов'язана якось з арктангенсами. Давайте спробуємо написати це як арктангенс альфа мінус арктангенс бета. Так, і знайдемо альфа і бета, які задовольняють ось таку рівність. Як ми це будемо робити? Давайте візьмемо тангенси з обох сторін. Зліва у нас з'явиться просто одиниця на два ка квадрат. Так, а справа ми використаємо формулу тангенс x мінус y. Це буде тангенс x мінус тангенс y на одиниця плюс тангенс x тангенс y. І знову, значить, зараз x буде арктангенс. Тобто буде тангенс від арктангенс, зникає, залишається аргумент. Тобто в чисельнику буде альфа мінус бета, а знаменнику одиниця плюс альфа на бета. І нам зараз потрібно знайти ось такі альфа і бета, які задовольняють ось таку рівність. Значить, що з цього можна, який можна з цього зробити висновок? Що альфа мінус бета, тобто у нас відношення, тут пропорція стоїть, да, ось такий дріб дорівнює такому дробу. Це означає, що е, ось чисельник це якби константа на одиницю може бути, тобто давайте тут якесь c напишемо. А знаменник це буде c на два ка квадрат. Ми зараз спробуємо підібрати ось таке от зручну константу c і знайти альфа і бета. Що ми для цього зробимо? Давайте виразимо альфа з е, цієї рівності і підставимо сюди. Ми тут отримаємо одиницю плюс бета на бета плюс c дорівнює два це ка квадрат. Буде бета квадрат плюс c бета плюс один мінус два це ка квадрат дорівнює нулю. Значить, ми тут запишемо дискримінант. Буде c квадрат мінус чотири одиниця мінус два це ка квадрат. І ми хочемо, щоб цей дискримінант був квадратом якогось числа. Так от, якщо покласти c дорівнює два, Значить, ми хочемо, щоб числа були якісь приємні, так? Тому добре, якби оцей вираз був би квадратом якогось числа. Якщо ми це покладемо два, то чотири мінус чотири зникне, і буде плюс чотири ка квадрат. Тобто буде чотири ка квадрат. Звідси дискримінант, це буде, ну, корінь з дискримінанта, да? Це буде два ка. Тобто бета один, бета два має вигляд мінус два плюс мінус два ка на два. А, я перепрошую, тут ще була четвірка. Значить, тобто чотири на чотири, тут буде чотири ка. О, ось так. Це буде правильно. То буде два ка плюс-мінус один. Е, ну і все. Значить, давайте візьмемо, наприклад, бета. Це буде два ка мінус один. Тоді альфа це буде два ка плюс один, тому що альфа це буде бета плюс два. Тобто ми насправді маємо, що це дорівнює два ка плюс один мінус два ка мінус один на одиниця плюс два ка плюс один, два ка мінус один. Так, і ну, можна перевірити, що це дійсно так. У нас, якщо розкрити тут дужки, так, тут буде два залишиться, і тут буде чотири ка квадрат мінус один, і один зникне. Тобто ми отримали правильну рівність. Значить, взагалі, ті, хто якби має вже досвід для таких задач, просто каже, легко бачити, що оцей дріб можна представити у вигляді такого дробу. Так? Що це для нас буде означати? Що арктангенс одиниця на два ка квадрат буде різницею арктангенс два ка плюс один мінус арктангенс два ка мінус один. А, тобто ми насправді ось маємо ось таку ситуацію, що е, елемент є різницею двох, по суті, послідовних, послідовних елементів певної іншої числової послідовності. Тобто, що тоді буде S N? Чи перший елемент це для k дорівнює одиниці. Арктангенс три мінус арктангенс один. Плюс далі буде арктангенс п'ять мінус арктангенс три. Плюс і так далі. І n елемент буде арктангенс два ен плюс один плюс арктангенс два ен мінус один. Як ми бачимо, все, ну, майже все ось тут зникає. Так, арктангенс трьох зникає, потім арктангенс п'яти, і оцей елемент зникне. У нас залишиться арктангенс два ен плюс один мінус арктангенс один. Давайте це ось тут випишемо. Значить, S N має ось такий вигляд. Ну, тепер нам залишається спрямувати n до нескінченності. Пригадуємо е, властивості функції арктангенс. Якщо аргумент е, прямує до плюс нескінченності, то арктангенс прямує до пі на два. До пі на два. Арктангенс одиниці – це пі на чотири, тобто маємо пі на чотири. І це буде сума цього ряду. То ряд збіжний, так, і його сума дорівнює пі на чотири. Так, добре. Е, як ми бачимо, що досліджувати ряди на збіжність за означенням – це є досить така творча робота. Потрібно вміти так спрощувати ось такі вирази, і це не завжди вдається. Тому в подальшому ми будемо робити це не за означенням, а використовувати певні ознаки збіжності. І ми не будемо шукати суму ряду. Ми просто будемо встановлювати сам факт, чи ряд збіжний, чи ні. Давайте розглянемо такий перший приклад. Перший крок, так, до цих ознак, який полягає в перевірці того, куди прямує загальний елемент ряду. Розглянемо такий приклад. Дуже простий. Значить, дослідити на збіжність числовий ряд. Ось такий у нього вигляд. два ен квадрат плюс n плюс один на три ен квадрат плюс корінь із n. Значить, намагатися для такого ряду записати його часткову частину суму, так, і якось знайти її вираз, вигляд, ну, дуже непросто, бо ці елементи, вони мають зараз складний характер. Але нам це зараз і не потрібно, тому що ми використаємо, значить, достатньо, достатня умова розбіжності.
Вона виглядає так. Якщо у n не прямує до нуля, то ряд розбіжний. Тобто перший крок при дослідженні рядів на збіжність – просто подивитися на його загальний елемент. Якщо він до нуля не прямує, тоді ряд одразу розбіжний. Якщо він до нуля прямує, тоді потрібно використовувати якісь додаткові розмірковання. Давайте подивимось на границю, так, у n. Границя, коли n прямує до плюс нескінченності, два n квадрат плюс n плюс один, три n квадрат плюс корінь із n. Пригадуємо, як ми тут такі границі обчислюємо. Потрібно винести старший степінь в чисельнику і знаменнику і скоротити на нього. Тобто зараз потрібно просто поділити на n квадрат чисельнику і знаменнику. Це буде два плюс один на n плюс один на n квадрат. Тут буде три плюс одиниця на що там, n коренів із n. Ну і потім сказати, що це прямує до нуля, що це прямує до нуля. Оце також. Тобто в результаті ми маємо дві третіх границя, і вона не дорівнює нулю. Висновок: ряд розбіжний. Так, добре, на цьому все. Дякую за увагу, до побачення.